Сорочка в кінцевому варіанті. Може, краще було б чорним зробити. Тут в оригіналі був чорний воротник. Ну, у мене не було такої тканини, тому буде така синювата. Сама ця рубашка, сорочка трошки має відтінок синенький, я думаю, нормально буде. Манжети тут теж страшненькі. Ну, мене не просили манжети перероблювати, бо вони цілі. Катишки тільки зняти з них треба. Та й все. Жалію, що не зняла на відео першу сорочку, яку я зробила. Ну, майже дві однакові, тільки тут така змійка, молнія, така десь отак сюди. Теж такий самий я зробила, набагато швидше. А ще одну сорочку я так само зробила, але вже зі стойкою. Я 2 дні робила, поки я викройку зробила, поки розкроїла, вигладила. Ну, так як мала дитина не могла сісти і зробити його, я постійно відволікалася. Тому вже другі рубашки я вирішила так швиденько зробити. Ага.